Ми раді вітати вас в Кіровоградській обласній бібліотеці для дітей імені Аркадія Петровича Гайдара. Сьогодні в цей чудовий день прокинулася від сну природа, як ви бачите, так? Коли лунає в блакиті пташиний спів, теплий вітерець приніс до нас чудове свято. Це День матері. Я думаю, що вам дуже всім приємно буде святкувати цей день, і ваші діти сьогодні приготували дуже чудовий концерт.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану. Дивуються перехожі, що ми з мамою так схожі, як на сонці росинки, як у морі краплинки, як веселі сніжинки, мама і я. Хто завжди нам допоможе, хто все вміє і все зможе, хто все зробить, як годиться, хто ця мудра чарівниця, найдорожча, наймиліша, лагідна і ніжна сама.
Ось сьогодні мами свято, і на кухні у нас тато. Татко так обід варив, мало кухню не спалив. Підгоріли суп та каша, сіль насипана в компот. Повернувся батько наш із відпустки до турбот.
Я для мами теж трудився, у тазок води налив. Наш годинник запилився, то я з милом його мив. Найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, від дочок пахучих принесли багато. Цей травневий ранок у велике свято.
Rolling rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Yeah. Godspeed love to me.